Всім доброго дня! Починаємо нове відео. І то не з кухні, не з розпаковки, а починаємо з нашого парку. Бачите, дивіться, яка краса. Зараз трошки покажу. Там на задньому фоні мій Ярослав. Він не бачить, що я його знімаю. Зараз ми підемо Вікуською по Вікусю в садочок. Пізніше, може, підемо на морозиво, побачимо. Яка краса. Ай. Дивіться, яка класна краса. Там дитячий майданчик. Красота. <laughs> Ну, круто придумали колись. Так. Красота. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Блог буду знімати так скорше пару тижнів, навіть так до суботи, скорше всього. Сьогодні тільки вівторок. Зараз заберемо нашу Вікусіньку. Може, вдасться зробити їй фотографії на довод, бо вже закінчується скоро в серпні. Побачимо. Такі звичайні будні нашого життя. Але дивіться, яка краса. Супер.
Вони теж так роблять.
І Вікусіни.
Мама, там була.
Доброго дня, в нас вже наступний день робочий. Прийшла з першої зміни. Чесно, не дуже люблю перші зміни. Покажу, що я купила нам на обід. Буду робила макарони типу карбонари. До кави чаю купила дуже смачні пончики з маскарпоне і варення малинове. Вони коштують по 5-6 злотих за штуку. Нині було по 3. Нам кожному по пончику взяла. Трошки лукер обсипався, але це дурниці. Справді, не дуже солодкі і дуже-дуже смачні. Купила такий бочик суровий.
І це мені обійшлося, ну, скажімо так, не дешево, дивіться, 7,80 то 78 гривень. За скільки? За 260 грам. Це обжарю. Купила такі макарони. Макарони по акції по 4 злотих. Ще ми в масі купила кусочок філе. Філе в нас дороге задоволення. Ого! Філе подорожчало з останнього разу, що я купляла. Я купляла по 25, зараз по 27 злотих. Ну, так взяла 50 грам. І на 5 злотих купила салату з капусти з майонезом ніби. Але він смачненький. Вже колись брали. І тут ще маю таке класне.
Тут я намагаюся зробити гарно рівно порізати бекон, щоб зробити карбонару. Ну, у мене вийшли дуже смачненькі макарони з беконом. Було смачно, ну то не карбонара була. Так що всім дуже дякую, хто завітав до мене на канал. Будь ласка, підписуємось, ставимо вподобайки і пишемо коментарі. Хто в Україні, напишіть, чи у вас вже є полуниця. На городах чи ще немає, бо погода того року зимно. Не знаю, чи щось буде того року. І всім гарного дня. Зараз в мене почнеться наступне, то зараз приготуємо обід. Обід вийшов смачний, я вже говорила. А потім буде розпаковка продуктів на 90 з чимось злотих, 94 то 900 з чимось гривень. Те, що ми закупляємося, ціни. Тепер щось в мене в тиждень йде більше на продукти гроші, але може через те, що я роблю в магазині. І кожен божий день щось купляю, коли є на зміні. У мене рідко виходить, щоб я з магазину вийшла не через касу, як то кажуть. Бо все-все мені потрібно. Так, тут вже дорізали, зараз підсмажимо наш бекон. Тут дуже швидкий обід готується. І бац, і готово. І салат дуже смачний. Ціна 10 злотих кілограм, але смакота. І пончики було ля-ля. Так що, хто їсить, смачного! Всім доброго ранку. Зараз я вам покажу, що я вчора купила. Тут, як бачите, не так багато, а сума така в нас. 94 злотих, то 940 гривень. Але маємо морозиво класне, Грицан. Зараз по акції за 20 злотих. Зубна паста 4 злотих і друга теж 4. То була переоцінка.
І вони в нас по 4 з копійками за одну. Це ж дешево, це круто. Молоко по 2,39, водичка 3,33, капуста 3,99, мука 2,19, напевно. Чай 9 злотих, паприка 6 злотих кілограм. Лимон, о, лимони у нас дуже дорогі. 12 злотих кілограм. То капець. З корисного купила фарш. Ось такий класний фарш. 400 грам, 5,50. Маю шинка і лопатка. Може, Бог дасть, зроблю пельмені. Може і ні. І така звичайна нам закупка на вихідні. Нічого не купили такого. Ну добре, того вигідна ціна менше 5 злотих, воно майже по 15 злотих. То, ну, що робити? Літом прийшло, правда, не так тепло, але ж літо скоро. І така закупка. 940 гривень. Всім дякую. Зараз готуємо сніданочок.
А тут я затіяла робити пельмені. То вже година по. Мало пельмень і дуже замахалася. Рідко роблю пельмені, раз на якийсь там рік-два. Вирішила, що купити пельмені то не є так дорого. І 30 злотих за кілограм — це мінімум, бо то капець як важко робити. А потім ще все то мити. В кінці я зробила порцію пельмені, щоб ми раз поїли. Я ще перед тим планувала заморозити. Ага, заморозила, добігла і ще раз заморозила. І в кінці в мене було 800 грам фаршу. І що я з того зробила? Із тих 800 грам я зробила трохи пельмень, наскільки мене хватило. Ліпила вручну. Оце все, що я робила, там десь 2 години я ліпила. Отакий в мене обід вийшов. А зрештою, то я зробила так, розкатала тісто, зверху насмарувала фаршем, додала сиру, скрутила і так запекла. Трошки мені, може, підгоріло, але воно не було горено, просто таке було. А, таке було, як було. <laughs> Щось таке було смачно, але пельмені смачніше. Із тих 800 грам в мене вийшло 3 страви, бо ще мені трошки фаршу після того смарування тих лінивих пельмень. І я ще зробила ліниві голубці. І мали на півтора дня що їсти, ще на роботу собі взяла. Так вийшло непогано, але більше пельмені я не роблю. Тут я просто те тісто, що в мене залишилося, розкатую. Наношу фарш, зверху трохи чогось сиром посипала, чого сама не знаю, собі сама таке придумала, сама таке зробила.
Потім все в стекляну форму і запікала чемно. Бачите. І хто ліпить пельмені більше, ніж раз в місяць, ви мої герої. Бо це важко, це справді важко. А головне, з'їли їх дуже скоро. Я довше ліпила. Так само, як зі сушами. Коли мій Ярослав робить, довго-довго робить, а ми їх скоро з'їдаємо. Я колись бачила відео лінивих пельменів і щось такого плану хотіла зробити сама. Але вручну пельмені смачніше, ніж ті ліниві пельмені, то теж факт. Сир був по переоцінці, скрутила в таку штучку і порізала, було як трояндочками виходило. І запекла. Тут бачите, як швидко все робиться. А насправді не є так швидко, як воно показується на відео. Але можна було їсти, як то кажуть. Але дуже так гарно виглядало в формі. Дивіться, воно ж гарненько, ніби трояндочки. Після того, то ще всі експерименти в мене не кінець на цілий день. Бо коли вихідні, треба щось робити. Я собі була на тему, заказала таку, як то буде правильно, ну, таку ложечку для морозива. Ну, буде так класно, така золота. Отут її дегустацію роблю. Купила морозиво, маю ложечку, думала, гарні кульки мені вийдуть. Але, якщо чесно, нафіг та ложечка треба? Є морозиво, можна звичайною ложкою це все положити. Головне, щоб було морозиво, так що то тільки просто, як то кажуть, понти. І важко мені набиралося, але зато маю золоту ложку, яка навіть золота не бачила. Але є. Але можна не заказувати. Таке морозиво коштує зараз у нас по 20 злотих, так то воно по 25. І воно було досить-досить смачне. Нічим не гірше, чим купляти в цукерні, там, де морозиво в льодарнях продаються. От там одна кулька коштує 7 злотих.
Буде я дати пончу, ну баба.
Все, куди ми їдемо?
Їдемо до сестри.
До старшої сестри.
Я боюсь, щоб ми... О, там їдеш наш.
Угу.
Їхати нам в гості з трьома пересадками. Перший поїзд, то від нас від Первінова.
Ходу до вашого дому.
Ми їдемо до Варшави стадіон.
Ей,
Покажу трошки, як виглядає звичайна електричка міська.
Następna stacja.
Ціна білету від 7 злотих, залежить, куди їдеш. Тут зараз я хочу показати трошки Варшаву, так як доїжджаємо до Середміща. Починаються висотки, дуже-дуже гарно. Тут моя Вікусічка. І бачите ті великі будинки. Тут дуже-дуже. Завжди, як їду, на них дивлюся, мені дуже подобається. От один з них там вивіска Samsung. То ми під'їжджаємо до центру Варшави. Дуже-дуже гарно і мені дуже подобається. Але це ще не все, що мені в Варшаві подобається. Ще в Варшаві мені подобається, тут має бути Повісле і зупинка на стадіон, бо ми так з Повісли виїжджаємо.
Następna stacja. Warszawa Stadion.
Дивіться, яка класна архітектура.
Stacja docelowa.
Варшава дуже зелена і дуже гарна.
Warszawa Wschodnia.
І так зараз будемо виїжджати, і буде Вісла. На Віслі з одного боку можна було робити завжди гриля і пити пиво то дозволялося. Як зараз не знаю, бо вже пару років там не була.
Ну,
Це такі будинки, то зупинка Повісля. І дивіться, яка зараз буде краса. Ще трошечки. Майже. Бачите? Ну ж, красота. Навіть дивіться, пасмурно, нема сонця і гарно. То мама Вісла, там, де пісок, там можна робити грилі, одноразові, звичайні приносити, є місце на вогонь. Ну, 2 роки тому що так було. А тепер ми спустилися нова лінія метро, що побудувалася пару років тому. Нам щось, може, 4 зупинки, і ми сідаємо в наступний автобус. Так виглядає метро Варшава, Київ, і всередині так виглядають поїзда.
Możliwość przesiadki do pociągu podmiejskiego.
Зараз ще одна пересадка, автобус, моя Вікуся заснула. І нарешті в нас фініш. Ми майже приїхали. Всім дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.